У Закарпатській області в мальовничому селі Білки розташований ліцей, історія якого розпочалася тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Багато подій пережила за п'ятдесят років свого існування наша школа. З огляду на п'ятдесятилітній ювілей вона видозмінювала свою назву. Спочатку Білківська середня школа, через декілька десятиліть Білківський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів, а на даний час Білківський ліцей. Це колектив креативних педагогів, розуміючих батьків та учнів, які разом виконують єдину справу, прикладають максимум зусиль, щоб наш ліцей був одним із найкращих закладів, де навчають, планують, спостерігають, цікавляться, експериментують. Дякуємо захисникам та захисницям за те, що маємо можливість навчатися.